Вітаю в студії гість нашої передачі, політичний експерт-міжнародник, голова Ради зовнішньої політики «Українська призма», який до останнього часу очолював Польський фонд міжнародних та регіональних досліджень, це Геннадій Максак.
Вітаю, Олександр.
Ласкаво прошу, друже, до нашої розмови. І традиційно ми розглядаємо три теми, основні теми, які відбулися останнім часом. Це, безумовно, відкриття Олімпіади в Ріо-де-Жанейро. Друга тема – це загострення, значне загострення стосунків російсько-українських, пов'язаних із багатьма факторами, про це ми будемо говорити. І третє – це гучні затримання, які здійснила Генеральна прокуратура України, і про це ми так само будемо говорити.
Так, цікава аженда.
Я думаю, що, напевно, почнемо все-таки з Олімпіади. Це настільки така велика тема. Ми очікували початок цієї події. п'ятого серпня була відкрита Олімпіада, у ній бере українська збірна участь у близько двадцяти видах спорту, наскільки мені відомо, двісті п'ять спортсменів беруть участь, але нас більше цікавить традиційно такий більш політичний момент навколо цієї події. І, очевидно, як ти експерт-міжнародник, то нам буде цікава твоя думка. Перш за все, це не тільки на моїй пам'яті, напевно, і ти погодишся зі мною, навколо Олімпіади в Ріо-де-Жанейро, напевно, найбільший скандал за всю новітню історію пов'язаний з допінгом. Фактично до останнього часу було незрозуміло, чи поїде російська команда. І відомо, що десь близько половини команди не було, не допущено до змагань. Цікаво те, що у цій Олімпіаді вперше бере участь така невизнана до цього часу Україною команда Косово. Днями вийшов сюжет російського телебачення, який спортсмени українські досить таки висловлюють свою симпатію і жаль з того, що російські спортсмени багато не їдуть на Олімпіаду, і пояснюють це політичним експертом, аспектом. Тож у мене питання до тебе, Геннадію, а власне, що відбувається навколо Олімпійських ігор, де тут політика, а де тут реальна ситуація боротьби із допінгом? Які твої думки?
Ну, перш за все скажу, що як людині мені дійсно цікавий більше спортивний аспект, як колишньому теж спортсменові, і я дійсно завжди хочу на це дивитися, але ці політичні аспекти, вони виринають, дійсно дають нам таку певну картинку реальності, яка зовсім навіть не пов'язана зі спортом. Якщо твоє перше питання про цей скандал допінговий, то це, напевно, перший крок, який вказує, що ніколи ще з часів Радянського, з часів Радянського Союзу Російська Федерація не сприймала це як якийсь спортивний фактор, як змагання. Це була завжди школа, коли ще була холодна, наприклад, що якщо навіть ми за якимось там залізним занавісом, то ми можемо краще, можемо бути сильніше і все інше. І для цього всі були засоби застосовані.
І навіть був такий варіант, я пам'ятаю, теж хтось розповідав із колишніх спортсменів, що в роздягальні спортсмени, дівоча команда України, тоді ще Радянського Союзу брала участь і чули голоси в сусідній дівочій роздягальні, чоловічі голоси. Вони прилякалися, але це була лише збірна Г Д Р, яка, <laughs> яка приїхала теж на змагання. Тобто вони вже були якимось чином на допінговому, допінговій основі, тому що дійсно було треба показати, що це наш спосіб життя, наче ми кращі, якщо ми живемо так, ми можемо більше досягати. Звичайно, що раніше система допінгу була менш такою, такою прогресивною або такою, що могла помітити якісь нюанси, і це використовувалось. Наразі ж робляться певні запобіжники для того, щоб це дійсно була якась спортивна основа, перша базова. І на цьому етапі дійсно Всесвітня антидопінгова агенція, вона робить певні успіхи. Якщо видно, що це не разові моменти, а це дійсно політичний підхід певної федерації, це, це як мінімально, да? А так ми розуміємо, що це, це підхід Міністерства спорту і вище керівництво, що допінг – це є основа. Да? Якщо ми підроблюємо певні фактори Національної агенції в Росії, що це не допінг, а насправді це допінг, то це показує, що дійсно Росія ще живе тими кліше, які були закладені в Радянському Союзі. Це прикро, але з іншого боку, я розумію спортсменів-українців, да? Їм важко сприймати це в політичних реаліях, тому що багато друзів було. До чотирнадцятого року у них там, думаю, частково залишаються ті, які більш-менш об'єктивні і які дійсно спортсмени і вболівають за спорт.
До речі, Геннадій, міністр молоді і спорту Жданов, так, він якраз прокоментував те, що про ти сказав, що спортсменам начебто важко розібратися в політичних реаліях, тому що він сказав, вони постійно на спортивних базах займаються, їм ніколи спостерігати за те, що відбувається в суспільстві.
Угу.
Але чи це нормально? Це такі самі громадяни, вони що не знають, що йде війна вже понад два роки, що е, боротьба з допінгом – це не боротьба якась сіюминутний інтерес, да? Це постійна е, боротьба з цим явищем. Ну, як, як таке могло статися? Звідки такі заяви?
Ти знаєш, я би сказав таким чином. По-перше, тут є дві складових. Пер, це як ми маємо політичне або патріотичне виховання навіть тих дорослих спортсменів, які вже досягли певних успіхів, тому що якщо там майстри-міжнародники, то у них вже певна складна система уявлень. Але все одно з ними має бути робота проведена і пояснені ці аспекти. Наприклад, навіть перед від'їздом мені здалося, що могла б бути проведена просто інформування людей і розмова з ними, чому так або не так.
Тобто це недопрацювання, швидше за все, того ж самого міністерства.
Я би не клав всі яйця в одну корзину, що це міністерство винне, але я думаю, що це все-таки підхід держави неправильний. Якщо contact point або, скажімо так, комунікаційним каналом є міністерство, то їм треба більш працювати в цьому напрямку.
Бо насправді, а, але і не треба казати, знову ж таки, росіян, бо в них машина пропаганди і машина е, маніпуляції досить красиво працює. Якщо ви бачите той сюжет на вістях, який вийшов, да, там красиво працювало. Там, знову ж таки, звернення до якихось там глибинних моральних цінностей. Знайшли нашу спортсменку, яка колись була спіймана на допінзі, да, от через неї якось ламали. Тобто людям важко, це можуть протистояти лише ті, хто підготовлений до цього всього. Люди, які просто це сприймають чисто психологічно, вони дійсно можуть бути спіймані на тому, що вони проявили якусь емоцію, хоча насправді це дійсно технологія з боку вістей. Я думаю, що та е, репортерка, яка це робила, теж отримає орден, бо тому що робота була фахова з її боку, як можна маніпулювати цю інформацію.
Закриваючи цю тему, останнє питання. В понеділок стало відомо, що паралімпійська збірна Росії не допущена до Олімпійських ігор. Серед спортивних експертів думка, думки розділяються на дві частини. Одні говорять, що так, це заслужено, інша думка говорить, що потрібно не державу не допускати, а персональні якісь санкції до спортсменів. Твоя особиста думка в цьому напрямку?
А, напевно, тут треба, треба брати проміжний аспект. А, треба а, робити якісь санкції щодо федерації, оскільки ми розуміємо, що там навіть у паралімпійців і навіть у спортсменів, які беруть участь в цій олімпіаді, фактор був того, що легкоатлета, да? На, на, на базі легкоатлетичній в спортсменів саме це був допінг помічений більш, більш так системно. Я думаю, що тут має бути саме робота з федераціями. Якщо по цій федерації є більшість фактів того, що там є допінг, вони мають бути виключені і дискваліфіковані в такому форматі. Тобто ми мусимо знову ж таки бити на спортивний аспект, а не на політичний. Тобто, дійсно, якщо дискваліфікація, то лише через федерацію. Федерація легкої атлетики, федерація боксу, федерація гімнастики і так далі. Тобто, де дійсно були проявлені більш такі показові формати спіймання допінгу. Я так вважаю.
Будемо сподіватися, що Олімпійські ігри, які почалися, все-таки принесуть нам задоволення і будемо бачити і українських переможців, і золоті, і там інші медалі, і це буде головною нашою темою в майбутніх передач.
І чернігівських, я сподіваюся.
Чергове загострення відносин Росії з Україною, України з Росією, яке ми спостерігаємо останні дні. Ну, почалося, напевне, якщо з останніх новин, то із непогодженням кандидатури посла Російської Федерації до, до України. Можливо, як відповідь, ми бачили загострення військового конфлікту на півдні, в тому числі на адміністративному кордоні України з Кримом. Там спостерігачі побачили значну активізацію російських окупаційних військ, пересування важкої техніки, і навіть була якась перестрілка. В Луганську було невдале, невдалий теракт стосовно очільника цієї самопроголошеної республіки. На твою думку, що зараз відбувається на сході України і що нам очікувати в найближчий час?
Ну, якщо по поличкам те, що ти сказав, почнемо із кримських подій. Дійсно, був прикритий і шлях до Криму для української, для українських громадян або для тих, хто їде з території України, з материкової частини України до, до окупованого Криму. А, навчання. І я думаю, що ці навчання – це є дійсно показником того, що е, іде момент акумуляції потенціалу Росії. А тут ми можемо лише гадати для чого. Або для війни, або для посилення ескалації, або це знову ж таки якийсь психологічний вплив з метою прийняття рішень на рівні або окремих переговорних груп тристоронньої контактної групи, або знову ж таки вплив на Київ. Тобто більшість моментів вони для нас є за кадром, але е, подібні сценарії, якщо брати за аналогію, да, вони можуть привести дійсно до того, що ми говоримо про можливість відкритого наступу Росії. Навіть якщо брати не Крим, а брати а, саму зону антитерористичної операції, ОРДЛО, а, ці, ці, ці території, які не контрольовані а, Україною, то ми бачимо, що йде нарощування потенціалу. Якщо зараз там, по словам одного з переговірників відомого Яна Марчука, знаходиться сімсот тридцять танків, то, вибачте, на хвилиночку, це більше, ніж у Німеччині і Франції танків. І ну, добре, вони старі, там, в шістдесят сімдесят роки, да, але все-таки ми розуміємо, що навіть якщо просто не масою заходять, то це якась власна Курська дуга, да, яку вони хочуть показати те, що може бути якась там битва або протистояння. Це вже занепокоює. Щодо Плотницького, і тут теж, я думаю, іде момент, коли йде вплив. І вплив на те, що мені здається, що зараз Захарченко, Плотницький, вони стали вже такими особами, які не виражають політику Кремля. А, власне, Кремлю треба якимось чином передати ці території Україні, щоб вона на них погодилась. А Плотницький, я думаю, більше, ніж Захарченко, тому що він сам походить із кримінальних кругів, кіл, то він хоче, щоб такий конфліктний момент, конфлікт зберігався, тому що це гроші, це якісь фінансові, ресурсні потоки. І тому тут може бути два сценарії. Я відкидаю відразу, що це українська частина, але якщо це так, це було, було б дуже добре. Але зараз на це немає певних жодних таких факторів, які на це вказували. Це або, знову ж таки, власний перерозподіл цих потоків фінансових, який йде, тому що він зараз акумулювався під собою. Це різниця між Захарченком і Плотницьким. Захарченко домовився з іншими, і вони десь там діляться, Плотницький все під себе. Тому не виключаю такий момент. Інше – це те, що дійсно після певного кастингу кандидатів після виборів в Л Н Р Д Н Р Плотницький не прийшов цей кастинг, і йому натякають про те, що треба спокійно піти, тому невдале, можливо, воно і було невдале, тому що йому просто натякають, що треба було вчасно піти і якось дати дорогу іншим, які б більш-менш привели це в спокійне русло, і таким чином цей незаморожений, але вже підморожений конфлікт передати Україні. Тому я таким чином це бачу.
Стабілізація на даний момент не передбачається, хоча дійсно там говорили, що проговорили на тристоронній координатній групі про можливість відведення на кілометр озброєння тяжкого, але, пардон, озброєння тяжке мало ще відвести, коли цей Мінськ підписувався у лютому п'ятнадцятого року. Тобто скільки часу вже пройшло з того часу. І я думаю, що на, наразі це йде дійсно о, нарощування, нарощення потенціалу, який готовий і можливий для відкритого конфлікту, ну і, не дай Боже, до відкритих воєнних дій, які б називалися вже відкрито не, не війною або, скажімо, тероризмом, да, боротьбою з тероризмом, а відкритою війною з Росією.
Як вплинуло, я повернуся до того, що я вже говорив, як вплинуло непогодження кандидатури російського посла Бабича на посаду посла в Україні в ескалації цього конфлікту?
Я не думаю, що це вплинуло, тому що і з точки зору Росії, ну там же теж, хоча і злі генії, але все-таки, ну, розуміють цю справу. Да? Бабич, напевно, і не, не міг би бути погоджений, вважаючи його там, скажімо, попередній профайл, да? Чим, яким він займався. І те, що ця інформація зазвичай агреман і, і погодження проходиться в режимі тиші у дипломатів. Тобто тут нема таких гучних заяв, все інше. Наприклад, от, от зараз був затверджений.
Ні, ну, гучні заяви були і з російської сторони, які апріорі казали, що швидше за все Україна не погодиться на це. І в українських медіа звучало дуже багато слів, що скоріше за все Україна не погодиться. Тобто дві сторони, вони знали, що це буде, але що це тоді було, коли те, що має відбуватися в тиші, відбувалося зовсім таки публічно.
А, напевно, беремо тоді в, в контексті взагалі те, що робить Росія в Україні. Якщо там нарощується певний потенціал, то треба показувати їм, що а, ми там не присутні, то там просто йде перегрупування самих там сил ОРДЛО, да, тих двох військових, двох військових корпусів. А ми просто пропонуємо вам дипломатичний шлях. Це відбувається на тому, що, можливо, ти пам'ятаєш, буквально місяць тому чи два українці на політично такому емоційному рівні говорили про необхідність розірвання дипломатичних відносин з Росією. Не склалося, відвоювали, тому що я теж впевнений, що наразі нема сенсу розвивати повністю, тому що в Росії дуже багато людей, які, які пов'язані з Україною. Залишати їх на призволяще, це було б, ну, принаймні, незрозуміло з нашого боку. Але я би сказав, що це дійсно така гра, ми вам показуємо, а ви самі відмовляєтесь, ну ладно, тоді ми, ми, ми будемо щось інше думати, але ж ви відмовили, не ми вам відмовили. Наразі чіткого, там, скажімо, при, приїзду до України нового посла і вручення там вірчих грамот про відзив попереднього Зурабова не було. Тобто це, це скоріше така політична, політичний пінг-понг, який покаже, що Росія так, ми робимо все, ми говоримо про дипломатичні канали, і навіть на рівні там нормандської групи або десь інше, десь зі Штатами, при розмові про Сірію, інший момент, так ми ж, дивіться, ми, ми пропонуємо дипломатичний вихід, знову ж таки, на рівні посла, один, один закінчив свою діяльність, інший мав би приїхати, але ж Україна. Тобто, розумієте, такий психологічний вплив, який я бачу.
А чим не влаштував, до речі, Зурабов, який майже десять років був на посаді посла Росії в Україні, і зараз його Вирішили змінити?
Ну, я думаю, що наразі від Зураба була взагалі користь дуже низька. І останнім часом там був е, тимчасово повірений Торопов, який виконував його роль, роль представника Росії. Я думаю, що, е, по-перше, е, можливо, він необхідний зараз на других нивах, які, які зараз Росія актуалізуються, а по-друге, е, зараз рівень посла не задіюється. Як, як з українського, так і, і з іншого боку. Тому зараз це просто йде гра, і, можливо, такі одіозні фігури, це і є показання того, що ми носимо серйозно, але ми показуємо цю гру. Тому десь так. Зурабов, як і кожна людина, має, має свій набір позитивних і негативних якостей. Да? Можливо, для певних е- ролей він був гарний, як посол в свій час, да? Але наразі я думаю, що є інші категорії з іншими властивостями, які для Росії більш придатні всі ролі, якщо, наприклад, буде мова йти про іншого посла, а не Бабича.
І останнє питання. Як довго може зберігатися така ситуація, що Росія в особі посла не буде представлена в Україні?
Значно довго, тому що насправді е, наразі нема певних, е, певного підґрунтя, щоб ситуація наладналася. Те, що заявляє ем зе ес, це, власне, позиція, думаю, що всього зовнішньополітичного блоку, поки не буде покращена ситуація на Донбасі, читай, поки не буде прориву в питанні вирішення Мінських угод, то я думаю, що рівень виходу на посла і нормального обміну навіть зараз головами диппредставництв в Росії і в Україні, воно буде не затягуватися, воно буде відтерміновуватись, скажімо так. Чому? Тому що, ну, напевно, ми бачимо, як іде питання щодо поліцейської місії О Б С Є, як іде питання щодо відводу. Ми зараз ще вводимо тяжке озброєння від, від лінії контакту. Ну, про що, ну, ну, про що, про що говоримо?
Скільки часу?
Mm. То, то який посол? Вибачте на хвилиночку. Який посол? Ми розуміємо, що це для вас це важливо як політичний крок, який ви показуєте в Вашингтоні і всім іншим, але ми не готові йти на це, щоб ви показували і при цьому заводили там майже під тисячу танків на територію ОРДЛО.
Специфіка української політики в тому, що значна її частина відбувається чи не в прямому ефірі. тридцятого липня майже в прямому ефірі був затриманий екс-глава фракції партії регіонів, багаторічний керівник цієї фракції Олександр Єфремов. За кілька днів був затриманий його колега Володимир Медяник, це екс-депутат і представник партії регіонів. Обидва, окрім там слів про економічні злочини, підозрюються в причетності до е, посягання на територіальну цілісність України. Що ти сказав би з приводу дій прокуратури? Наскільки такі затримання мають бути публічними, по-перше, так? По-друге, чому саме зараз, адже в нас вже більше двох років іде війна, територію нашу хтось нам, Росія намагається відторгнути, жодна людина не притягнена із вищих ешелонів влади, а зараз такі гучні затримання.
Чи це все-таки запрацювала Генеральна прокуратура, чи тут якісь інші, які нам маловідомі чинники відбуваються?
Як українцю мені б хотілося відчувати, що дійсно щось трапилося таке, що е, крига скресла і, і процес пішов. Тобто те, що було затримано, Єфремов вже затримався, але потім щось, що-то пішло не так, називається, да? Як, як кажуть.
Угу.
Е, якщо справа буде доведена, тоді це буде вже певний показник того, що о, Генпрокуратура може працювати. Вона може пересилити якісь певні внутрішні конфлікти, боротьбу кланів, яка раніше була, да, і зараз працювати. Але в мене складається враження, що тут, знову ж таки, напевно, приближаються вибори, якимось там чином, там певна короткострокова перспектива. І треба показати гарні результати для того, щоб на цих виборах пропрезидентська сила набрала більшість голосів. Чому я так думаю? Тому що ну, ми бачимо, кого призначили на, на посаду генпрокурора, да? як, як це було призначення обігране. Тобто був конфлікт між Яценюком і, грубо кажучи, я зараз так фігурую дуже, дуже грубо, але між, Порош... між Порошенком і Яценюком. І це заважало працювати нормально і Генпрокуратурі, тому що там були певні конфлікти, а от зараз більш-менш є розуміння в команді, і ми працюємо. Якби це було так, це було б добре. Але дійсно, крім цих людей, які мають е, дуже великі проблеми з законом через саме посягання на територіальну цілісність, я думаю, що моє враження, я не знаю, яка там доказова база, але там дійсно є за що людям відповідати. І таких ще багато. Чому це публічно, як ти спитав? Дві причини. Перша політична, яку назвав. Друга, це те все-таки, що є, можливо, якийсь там оперативний формат, коли таким публічним заходом намагаються інших людей, які в цьому теж закручені, якось їх спровокувати на якісь дії, які могли б, знову ж таки, їх притягнути до відповідальності. Хоча я думаю, що навіть без таких дій і без провокування можна ще десятків людей, які навіть знаходяться в Києві, брати і доводити, що вони причетні до організації, терористичних організацій Л Н Р, Д Н Р і до провокування сепаратизму в тих територіях. Це одне питання, а, але, але інше, я думаю, мені б хотілося, щоб запрацювало. Але тут є питання ще антикорупції. Якщо ми говоримо, що ми боремося лише там з територіальною цілісністю, але по антикорупції у нас провал, коли не будуть сидіти ні діаманти прокурори, коли не будуть сидіти там ні тих, кого там брали, арештовували прямо на засіданні Кабміну із силового блоку, тоді я буду бачити, що це лише там боротьба з відьмами, така охота на відьм, і це не є цілісний процес. Це, до речі, відмічають і в Європі. Начебто ми все робимо, але чомусь от антикорупція нас пробуксовує. Ну, щось там не вистачає. І тоді виникають питання.
От, Геннадію, я якраз за слово корупція хотів сказати. Я продивився стрічку новин, і багато експертів саме говорять, що треба в першу чергу дивитися на Єфремова і його Попліченка, Медяника не як тих, хто посягав на цілісність України, а саме в корупційному аспекті, що це люди, які саме збудували велику корупційну начебто схему, яка забезпечує діяльність всієї партії регіону саме через незаконні якісь там махінації.
Угу.
І це, власне, демонстрація не стільки для українців, а для міжнародних фінансових структур, що все-таки ми боремося з корупцією. Скажімо, остання відмова ем ве еф у наданні чергового траншу саме і пов'язується з тим, що ми недостатньо боремося із корупцією. Тому такий реверанс через гучні затримання мав би продемонструвати готовність України саме тому, що ми не тільки говоримо, а щось і робимо. Наскільки це, на твою думку, пов'язано саме з, ну, з вимогою міжнародних економічних структур їм догодити, скажімо так?
Тут навіть вже питання не одити, а вижити, тому що від саме цих, якщо ми говоримо про ем ве еф, залежить на, на наше майбутнє, тому що кредити, вони дуже, дуже потрібні Україні. Ми зараз лише намагаємося економічно вирівнятись до, до, до нуля по економічному росту, а вважаючи, що у нас закриті певні ринки, як російські і ринки ес ен де, тому що йде через транзит через Росію і країни, які входять в Євразійський економічний союз, нам це важко зробити. Да? І тому я думаю, що зараз шукаються дійсно додаткові джерела, але повертаючись до питання саме цих осіб, я не думаю, що це сам, самі головні антикору-, а, головні корупціонери. І, і раніше були затримання, знову ж таки, ці діамантові хлопці, ці, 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 ці люди в погонах і все інше. Ви доведіть, ви покажіть, що ви доводите до кінця. Тому що якщо самі реверанси ми, ми, ми саджаємо, а потім домовляємося там через рік або і менше того, що люди виходять по-тихому, да? При цьому розморожуємо їх банківські рахунки в Люксембурзі або ще десь, як там було там з суддею нещодавно теж, якось не пам'ятаю вже суду, то, то це визиває питання, люди. Так, ну, ви, ви в своєму розумі, чому так? Бо затримати це, це не важко. Да? Тобто є певні процесуальні дії, які в рамках закону там протримали і відпустили, да? Домовились. Але питання в тому, що давайте йти до кінця. Більшість людей, я тут може бути там як пальцем в небо, але більшість людей, які працювали в системі влади, вони мають корупційні зв'язки. Я б ми це не хотіли, я кажу про топ-менеджмент. Тому що так побудована система. Або ти виживаєш, ти ділишся, або ти не виживаєш і тебе виживають. Тому тут треба бути чесними самі собою. Поки не буде сидіти там топ-менеджмент і середній менеджмент, який піднімав ці шляхи, да, пірамідки, чи то з Чернігова, чи то з інших там, чи то з держпідприємств, толку не буде. Я знаю, що Єфремов зло і Медяник зло, але, вибачте, того зла, яке роз'їдає Україну зсередини, ще дуже багато. Тобто треба, щоб все було плавно. Якщо є там, скажімо, певна частина, яка є задумом, то ми будемо до кінця. От коли будуть сидіти ці хлопці, коли ми будемо показувати, що дивіться, ми дійсно довели ці справи до кінця, тоді мова йти про те, що добре, все-таки я не оцінював владу, і вона добра, вона працює на Україну.
Ну що ж, на завершення хотілося висловити такий оптимізм, що все-таки це буде не для галочки, а всі справи будуть доведені до кінця. Ми будемо бачити не лише картинку, але й реальні кроки. І сподіваюся, що ми з тобою ще через деякий час зустрінемося, обговоримо якраз позитив в цьому плані. І я хочу висловити тобі подяку, нагадати нашим слухачам і телеглядачам, що гостем нашої студії був політичний експерт-міжнародник Геннадій Максак. До нових зустрічей, до побачення.
Дякую.